Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії». І сьогодні ми продовжуємо розповідь про чорну легенду про єзуїтів. Чи були вони такими от хитромудрими інтриганами і часто навіть вбивцями, чи це просто чорна легенда, тому що було е, кому про них е, вигадати чорну легенду. Так само, як е, єзуїти е, стояли за чорною легендою про інквізицію. Інквізитори не були білими і пухнастими, аутодафе і єретиків вони спалювали, аутодафе були. Але от те, що інквізитори, котрі на певному етапі вступили в конкуренцію з єзуїтами, от чорною легендою про інквізиторів ми завдячуємо саме єзуїтам. Але про це трошки далі. Давайте повернемось до середини шістнадцятого століття. Нагадаю, Ігнатій Лойола і перші десять його поплічників розпочали свою діяльність <clears throat> в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році. В тисяча п'ятсот сороковому папа після їхньої феєричної місії до Баварії затверджує їх як Товариство Ісуса. Ну, по суті, це орден. Причому орден з неймовірною дисципліною і таємничістю. Тому що членами ордену могли бути не лише відкриті єзуїти. Єзуїти практикували залучення до свого ордену світських людей. Ти можеш бути світською особою, вести світський спосіб життя, там, ураганити, запалювати з дамами, воювати, займатися політикою, бізнесом, чим завгодно. Але якщо ти при цьому виконуєш е, завдання ордену, а завдання ордену завжди спрямовані лише на одне – на служіння святому католицькому престолу і особисто папі римському. І, до речі, е, я вже говорив, що зазвичай е, чернеці, е, коли стають чернецями, вони приносять три обіти бідності, послуху і целібату, і лише деякі приносять ще й четвертий обіт, як от домініканці захист святої віри, то е, єзуїти теж приносять четвертий обіт – служіння особисто папі, папі, Рим, папі римському в місіонерській діяльності. Місіонерська діяльність не означає, що поїхати Бог зна куди і навертати в християнство язичників, хоча і це теж. Але це означає ще і залучення до е, святої віри е, людей, в тій самій Європі, ну, котрі від цієї віри якось так відійшли. Ну, будь-яка душа, вона потрібна боженці. Тому єзуїти активно практикують вербовку. Єзуїти в своїй діяльності завжди орієнтуються на осіб впливових. Це монархи, це вельможі, це люди впливові в армії чи в бізнесі. Ну, це науковці, до речі, багато науковців. Кеплер був єзуїтом. І я розповім вам ще про П'єра де Шардена, феєрична людина, палеонтолог, котрий здійснив все для того, щоб Святий католицький престол усього-навсього визнав теорію еволюції. Але про це пізніше. Так от, єзуїти починають будувати свою мережу. З, з, з перших десятьох єзуїтів дуже швидко, за буквально там декілька десятків років, орден розростається до двадцяти тисяч єзуїтів, при цьому це лише єзуїти відкриті. Скільки єзуїтів, отих самих, котрі насправді служать е, ордену, але ведуть світський спосіб життя, хто ж його знає скільки, це величезна таємниця. Ну, в тому числі про це написав в повністю антиісторичному романі, але навіть серії романів про мушкетерів, е, старіна Дюма, коли зробив Араміса генералом ордена єзуїтів. І, до речі, ще раз е, давайте згадаємо, що Ігнатій де Лойола був військовим. І тому головний єзуїт називається генералом, тому що Ігнатій де Лойола в систему проповіді і в систему розповсюдження святої католицької віри ввів усього-навсього військову доктрину. Єзуїти працюють на людей впливових, але цього мало. Єзуїтам потрібно впроваджувати ідеї католицизму як, якнайбільш широко і якнайбільш ефективно. І вони роблять ставку на систему освіти. По всій Європі, і не лише Європі, виникають єзуїтські колегіуми, де вчать наукам, наукам цілком світським, ну там арифметика, фізика, хімія і все, і все таке. От, ну і плюс, звісно, богослів'я. Безліч людей, людей впливових закінчили якраз єзуїтські колегії, і єзуїтська освіта і донині залишається найефективнішою і найуспішнішою. Якщо ти закінчив єзуїтський колегіум, то двері Ітона чи Гарварда для тебе відчинені в основному. Ну, єзуїтський колегіум всього, усього лише закінчив Богдан Хмельницький. Перший наш легітимний президент. Що таке єзуїтська освіта? По-перше, це не нудно.
Це освіта жива. По-друге, починаючи з п'яти, Франциск Ксаверій, єзуїт номер два, говорив, що з дорослої людини зробити доброго католика або, та тим більше єзуїта, доволі складно. Але дайте мені дитину п'яти років, і я зроблю з неї єзуїта. І, але що тут важливо зрозуміти, що, до речі, Ігнатій де Лойола ще свого часу говорив, і це є одних, одним із стовпів єзуїтської методології, що проповідувати потрібно так, щоб людина навіть не зрозуміла, що їй проповідують. Проповідувати не обов'язково в церкві чи на якихось мітингах. Ти можеш проповідувати, коли купляєш ковбасу. Ти можеш проповідувати, коли ви випиваєте з друзями. І друзі, і раптом, можливо, одному з, з тих, хто почув оцю твою проповідь, котра формально не є проповіддю, просто ти втираєш, ну, щось говориш. І раптом той, кому ти це говориш за день, за два, за неділю, за рік, за кілька років, приходить до того, що у нього в, в мізках виникають догмати святої католицької віри. Він уже й забув, що комусь, колись ти йому про це розповідав. Він сам до цього дійшов в процесі еволюції, як свого часу дійшов до цього Ігнатій Лойола, офіцер, джентльмен, картяр, любитель дам, а потім став неймовірно, неймовірним прихильником святої католицької віри. Оце вони впроваджують. І, до речі, що таке єзуїтська система освіти? Це ненав'язливо, це доступно. Наприклад, не більше чотирьох годин на день, а навчальний рік триває сто вісімдесят днів. Плюс це постійні дискусії, це постійні диспути. Саме ми знаємо, що зараз активно діють різні диспутивні клуби серед школярів, в тому числі так. Оце придумали єзуїти. Вони розділяли учнів на карфагенян і римлян, і ті мали доводити один одному щось, а потім міняли їх місцями. Єзуїти ставлять на обдарованих дітей. Той, хто не встигає з освітою, його саджають на задні парти і часто ще й дають йому таку шапку з віслячими вухами. Ну, якщо ти не хочеш вчитись е- і поводиш себе як віслюк, відчуй себе віслюком. Єзуїти придумали вішати дітей на дошку пошани. Хто висів на дошці пошани в школі, ну, знайте, що це придумали єзуїти. Єзуїти приділяють активну увагу творчій діяльності. Саме вони впровадили шкільний театр і взагалі от цю е, шкільну художню самодіяльність. Єзуїти приділяють багато уваги спорту. Саме вони вигадали е, і почали впроваджувати шкільні спортивні майданчики.
І це почало працювати. Випускник єзуїтської колегії міг не стати єзуїтом, але в цьому е, щось таке в ньому залишалось. А, але багато хто ставав єзуїтами, тому що ментори звертали увагу на особливо обдарованих дітей. Ну і починались оці всі е, ігри з розумом. Це перше. Друге, єзуїти, я вже сказав, приділяють величезну увагу співпраці з впливовими особами і незабаром, вже майже при кожному європейському дворі, ледь не особистим радником короля стає єзуїт. Один з єзуїтських шпигунів, перевдягнених у жінку, привіз від французького короля інструкції щодо перевороту, котрий на Росії привів до влади Єлизавету Першу. Ну, ми знаємо, що вона діяла на гроші, що це відбулося на гроші, на гроші французького двора. Так от, зашиту в книгу, в обкладинку книгу інструкції, що і як треба робити, привіз на Росію єзуїт, переодягнений в жіночий одяг. З цим, хто як одягався, єзуїти не дуже заморочувались, якщо це потрібно було у справах віри. Єзуїти, після того, як перші єзуїти з'явились у Польщі, вже за вісім років після того єзуїт стає, перший єзуїт стає радником короля, і після того у всіх польських королів були радниками єзуїти. Ми можемо подивитись картину «Капітуляція Смоленська», де польський король Владислав четвертий наваляв в тисяча шістсот тридцять другому росіянам, тридцять четвертому росіянам під Смоленськом, взяв Смоленськ. І от ми бачимо, що бородаті, дикі московити лежать навіть не на колінах, а просто лежать перед блискучим польським шляхетством. А от там від мене праворуч по кадру від короля Владислава сидить на коні людина, одягнена в єзуїтський, у формальний єзуїтський одяг. Ми можемо побачити знамениту картину Яна Матейка «Проповідь Петра Скарги», де проти короля Жигімонда зібрались оголосити рокош польські шляхтичі. От ми бачимо, сидить король Жигімонд, а трійця, яка стоїть попереду, це, власне, Зебжидовський, це Дия... Микола Диявол Стадницький і це Радзивіл. А от та людина, котра маше руками, це Петро Скарга, особистий радник короля, ну і неважко здогадатись, єзуїт. Більше того, прикол у тому, що рокош потім все одно буде оголошений. Король і шляхтичі будуть воювати. Але радником у короля є єзуїт Петро Скарга, а у Зебжидовського теж радник і теж єзуїт. І вони якось спілкуються між собою для того, ну нехай король і шляхта трошки між собою повоюють, але давайте зробимо це так, щоб це пішло на користь католицькій вірі. І там, у Польщі, де було, почала набирати оберти реформація, і ті ж Радзивіли стали протестантами, але далі це не пішло. І Польща на сьогодні одна з найбільш католицьких країн, і єзуїти там і донині себе прекрасно почувають. І, до речі, якщо вже говорити про роль єзуїтів, участь єзуїтів, в тому числі в Україні, можна побачити костел ордену єзуїтів у Львові, знаменитий костел. Хто був у Львові, не міг його не бачити. Це неподалік від площі Ринок. Да, зараз ми його бачимо. Я скільки останнім часом у Львові не бував, в цьому костелі постійно справляли поховальну службу. На жаль. Це про роль єзуїтів. Да, ну і давайте вже раз ми пішли по будинках, то покажу, покажу вам центральний офіс єзуїтів у Римі. Це церква Іль-Джезу, святого імені Ісуса. От це головний єзуїтський офіс, котрий працює і донині. Хоча свого часу єзуїтський орден закривали, але про це трошки пізніше. Так от, <clears throat> співпраця з впливовими особами. Перше. Побудова системи освіти. Друге. І третє, важливе, єзуїти перебудовують саму методологію проповіді в католицькій церкві. Що таке католицька церква до єзуїтських часів? Скажімо так. Це ви заходите в костел, вас там ніхто не зустрічає, і ви чуєте проповідь латиною. Я причому так, ну, там, Pater noster qui est in caelis nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut латиною, нічого не зрозуміло, що відбувається. В цей час священники там за алтарем, їх ніхто не бачить, готуються до служби, потім виходять, знову ж таки співають латиною, цього ніхто не, не розуміє. Більше того, не можна підспівувати. Навіть якщо ти там вже, ну, ти ж постійно ходиш в церкву, ти добрий католик, і ти вже знаєш якісь слова проповіді, можливо, ти навіть їх розумієш, тому що ти все ж таки людина здатна до еволюції, і тебе захоплює це дійство, тобі хочеться підспівати, а не можна. І от так дві з половиною години ти пройшов, відстояв, постояв, щось бубнять, священники ходять туди-сюди, ну, ну що? І от в тисяча п'ятсот сорок сьомому збирається Великий Тридентський собор, це місто Трент в нинішній Італії. Єзуїти стоять за цим собором, і після нього католицька служба оновлюється. Ти приходиш, тебе зустрічають перш за все красивим гімном.
А в той час протестанти вже ведуть службу рідними мовами, ну, в залежності від геолокації. Єзуїти йдуть трошки хитріше. Вони частину служби, оці гімни красиві, латинські, залишають латиною, але при цьому вони активно, ну, трактують, про що там йдеться. Ну, і зверніть увагу, це ще й сприяє просвітництву. Але саму проповідь священник веде от рідною мовою, знову ж таки, в залежності від геолокації. Католицька служба стає цікавою. Тебе, раніше ти заходив в церкву і не дуже то розумів, що відбувається, а тут тебе зустрічають. Ви разом співаєте гімни із священником. Відбувається служба, відбувається меса. Причому месу можна вже будувати на світській музиці. Саме завдяки цьому ми знаємо прекрасні католицькі меси усього лише Йоганна Себастьяна Баха. Католицька церква почала показувати, що вона відкрита до своїх прихожан. І що так красиво, як у католиків, а це великою мірою справедливо, більше немає ні у кого. Тому що у всіх інші служби, ну, доволі нудні, хоча це окреме питання. Але е, я зараз говорю про, е, про той факт, що католицька служба е, переживає оновлення, і це знову ж таки спрацьовує. Тому що радіо нема, телевізора нема, інтернету нема, фейсбука нема. Людям потрібно щось дати для того, і в тому числі отакими от зовнішніми формами. Служба починає будуватись, ну, фактично за композиційними законами театра. Ти розумієш, що відбувається. Ти розумієш, коли відбувається кульмінація, і тобі це подобається. Це все придумали єзуїти. Більше того, якщо говорити про оновлення церкви, я вже згадував ім'я <clears throat> П'єра де Шардена, єзуїт, науковець, теолог, палеонтолог. Саме він відкопав нам синантропа, ну так звану китайську людину, котра є одним, однією з еволюційних ланок в еволюції людини. І саме де Шарден ще на початку, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття почав говорити про те, що теорія еволюції Дарвіна, нічого в ній богохульного немає. І усього лише за п'ятдесят років після того, в шістдесятих роках, ну трошки далі, в шістдесятих роках знову ж таки відбувається другий Великий Ватиканський собор, котрий скликали і стояли за ним знову ж таки єзуїти, і до чого це призвело трошки далі, але це призвело в тому числі, що святий католицький престол визнав теорію еволюції. Більше того, визнається те, що наукова теорія Великого вибуху, в результаті якого був створений наш Всесвіт, так це ж нічим не відрізняється від біблійних догматів. Це ж те ж саме, що е, промисел Божий, що Господь сказав, і буде світло. Чим це відрізняється від Великого вибуху? Та нічим. І тому е, католицька церква, і в першу чергу єзуїти, е, трошки так зверхньо дивляться на інші конфесії, які там е, ведуть дискусії про те, відкидують дарвінізм. Он на Росії е, нещодавно якийсь їхній кретин заявив про те, що треба виключити теорію еволюцію з м, шкільної програми, на що, безумовно, католицька церква дивиться і говорить: Боже, які дикуни. <laughs> А ми визнаємо, ми відкопали вам синантропа. Це важливо, тому що я вже говорив про систему освіти єзуїтів. Єзуїти завжди йшли в одну ногу з передовою наукою. Це для них важливо, і саме наука, зараз мені прийшла думка, що для них наука – це теж проповідь. Що в цьому поганого? Так от, але це ще не все. Єзуїти, я вже вам розповідав, що єзуїти успішно, їхня місіонерська діяльність успішно розвивається в Індії, Китаї, Японії, але до певного часу в Японії. Єзуїти, от вся Південна Африка, Америка, вибачте, от ми зараз бачимо прекрасну картину, де єзуїт проповідує індіанцям, і індіанцям це теж заходить. Ну, я не знаю, чи е, єзуїти під час проповіді індіанцям говорили, що який-небудь Кольцекатль – це теж Христос, це дуже сильно навряд, тому що це вже точно єресь. Але єзуїти в Південній Америці знову ж таки поєднують елементи індіанських релігійних практик з християнськими. І це спрацьовує. Більше того, це спрацьовує на фоні е, попередніх місіонерів, коли які-небудь домініканці приходили до індіанців, жахались, хапались за голову, спалювали їхні реліквії, самих їх вішали і катували. А тут приходить єзуїт і знаходить з, з індіанцями спільну мову. І знову ж таки, е, перший е, європейський, ну, латинсько, латинсько-китайський словник – це єзуїти. Єзуїти відкрили нам японську мову, європейцям я маю на увазі. Завдяки єзуїтам збереглись мови індіанських племен. Більше того, до того індіанців заганяли в рабство. І е, індіанці, як раби, вони, е, ну, це не спрацьовувало, тому що в, у індіанців наскільки зашита в ментальності оця свобода, що вони просто гинули. Вони не могли так. Єзуїти починають вводити нові практики, так звану систему редукцій. Коли індіанці там живуть якимось, якоюсь громадою, посеред стоїть єзуїтський костел. Наприклад, до цього часу збереглась, ну, це вже руїни, редукція Хесус де Таварангуе, Парагвай. Да, от зараз ми бачимо, це якраз репродукція сімнадцятого століття. Отак приблизно виглядали редукції. В них приходить єзуїт.
І вже за рік індіанці у нього починають вирощувати сільськогосподарські культури, у нього, їм це вдається. Будується школа, індіанські діти вчаться писемності. Більше того, серед індіанців, серед індіанців є єзуїти, тому що індіанці навертаються до християнської, ну, дефіс, католицької релігії. І оцей симбіоз католицької віри і індіанських практик починає працювати. Більш до того, редукції єзуїтів стають настільки успішними, що, по суті, вони створюють власну державу. Наприклад, Парагвай на час сімнадцятого століття це була повністю держава єзуїтів, побудована на редукціях. Навколишнім аристократам і рабовласникам це дуже сильно не подобалось, тому що конкуренція, а вони стають все більш економічно потужніші і потужніші. Тому <clears throat> вони здійснювали такі рабовласницькі рейди на території єзуїтських редукцій. Що зробили єзуїти? Вони створили індіанську самооборону. В кожній редукції був загін озброєних індіанців, і вони відбивались від білих загарбників надзвичайно успішно. Але це все тривало, це все тривало понад двісті років. І багатьом це вже не стало не подобатись, тому що орден єзуїтів став занадто потужним. Я вже говорив, що вони вступили у конфлікт з інквізиторами, тому що е- єзуїти говорили, що паству, навіть якщо е- сталося так, що людина відійшла від католицької віри і стала єретиком, його треба не спалювати на вогнищі. Його треба, з ним потрібно провести пояснювальну роботу. Знаєте, треба не карати, а перевиховувати і ставити на шлях співпраці з адміністрацією колонії. Інквізитори цього просто не зрозуміли. Перший конкурент, другий конкурент – ті самі домініканці, господні пси. Вони теж не зрозуміли, тому що їхні місії до індіанців провалювались. Хоча і єзуїти, там одного з єзуїтів індіанців все ж таки вбили. При цьому, при цьому катували, він став святим. Але тим не менш, потім єзуїти дуже зайшли індіанцям, і саме тому сьогодні Південна Америка – це фактично повністю католицька країна. Згадаємо про папу Франциска, першого папу з Південної Америки, і, до речі, папа Франциск теж єзуїт. Перший єзуїт на католицькому престолі. До того єзуїти на католицький престол не дуже претендували, тому що їхня мета якраз в служінні папі, незалежно від того, ким є цей папа. І, до речі, папа Франциск, це ж його псевдонім Франциск, всі чекали, що, можливо, він візьме собі псевдонім, псевдонім Ігнатій, на честь Ігнатія Лойоли. Ну, до цього папа Франциск не дійшов, і всі, ну, прийнято вважати, що Франциск – це на честь святого Франциска.
котрий заснував орден францисканців. Але давайте не забувати, що єзуїт номер два і найближчий друг і учень Ігнатія Лойола – це Франциск Ксаверій. І хто знає, на честь якого Франциска нинішній папа взяв собі творчий псевдонім. Ну, хоча щодо діяльності самого папи і його висловлювань щодо російської агресії щодо України, ну, це окрема тема. Можливо, нинішній папа не так добре вчився в єзуїтському колегіумі, але це, залишимо це поза дужками. Отже, успіху єзуїтів починають протистояти інквізитори і домініканці. Найближчі поплічники інквізиторів. Дуже не подобається діяльність єзуїтів та їхній успіх при багатьох європейських дворах. І єзуїтів вже в сімдесятих роках вісімнадцятого століття починають виганяти. Першими їх виганяють з Португалії світська влада. Світська влада, але за підтримки інших релігійних конкурентів, єзуїтів, в першу чергу домініканців. Потім їх виганяють з Іспанії, їх виганяють із Франції, їх виганяють з багатьох е, німецьких е, князівств. І врешті-решт доходить до того, що черговий папа на все це дивиться і розуміє, що е, єзуїти е, стали тим, якщо раніше єзуїти е, об'єднували католицьку церкву і притяг... були таким магнітом щодо пастви до неї, то тепер оці всі історії щодо єзуїтів, а єзуїти стоять за багатьма змовами політичними. Єзуїти до, дотичні до кількох замахів на королеву Англії Єлизавету. Вони дотичні до знаменитої порохової змови. Вони напряму ведуть політичні ігри. І в результаті папа в тисяча сімсот сімдесят четвертому році забороняє орден єзуїтів. Але тривало це недовго, тому що єзуїти незабаром знову знадобились папському престолу. І от про I'll be back єзуїтів я розповім наступного разу. Давайте цього разу зупинимось на тому, що сімдесяті роки вісімнадцятого століття єзуїтів виганяють майже з усіх європейських країн, окрім Прусії і Польщі. І там ще буде цікава історія з недоросійською, недоімператрицею Катериною, котра запросила єзуїтів до, до себе, але чим це все скінчилось, давайте продовжимо наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!